Стають немилостивими, непрощаючими. Люди живуть таким життям, коли їх не турбує життя і стан інших людей, які живуть з ними поряд. І тому, як важливо, щоб ми прийняли Ісуса в своє серце, щоб ми не відкинули Його в своєму житті. Тому що Слово Боже каже, якщо Ісус Христос буде відкинений нами, то і коли Син Людський прийде, так і Ісус Христос відкине нас і скаже: я не знаю вас. І Христос каже, про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, а тільки Отець один. І як було за днів Ноя, так буде під час приходу Сина Людського. Бо як було в дні перед потопом, їли, пили, женились, виходили заміж, аж до того дня, коли Ной війшов в ковчег, і люди не знали, аж поки не прийшов потоп і не знищив усіх. Так буде і прихід Сина Людського. Тому і ви будьте готові, в котру годину не знаєте, прийде Син Людський. І написано.